Над нужденним Поліссям летіли холодні тридцяті, Голокост і кайдани, і голод, і злидні, і страх. Не минули вони і старої вдовиної хати, а вдова молода, в неї двоє сиріт на руках, як голубка горнула до серця синів своїх мати. Сама з голоду пухла, а крихти діткам берегла. Ви, синочки мої, золотенькі мої соколята, ви кровинка моя, ви любов і надія моя. Ви, синочки мої, золотенькі мої соколята, ви кровинка моя, ви любов і надія моя. І сини підросли, синьоокі, чубаті, плечисті. Доля жінці сміхнулась і знов додала сивини. Став Петро січовим, а Івана забрали в чекісти. Не змогла вберегти від біди, вберегти від війни. Як голубка горнула до серця листи їхні мати, сама з голоду пухла, а крихти діткам берегла. Ви, синочки мої, молоденькі мої, ви солдати, ви кровинка моя, ви любов і надія моя. Ви, синочки мої, молоденькі мої, ви солдати, ви кровинка моя, ви любов і надія моя. Поховали Івана Героя у братській могилі, а Петру нагорнули у лісі маленький горбок. Серце матері, де ти, скажи, узяло стільки сили, і за що прокляли тебе люди, й забув тебе Бог? І як голубка горнула до серця хрести їхні мати, сама з голоду пухла, а крихти діткам берегла. Ви, синочки мої, ви небесні мої янголята, ви спокута моя, ви провина і горе моя. Ви, синочки мої, ви небесні мої янголята, ви спокута моя, ви провина і віра моя. То не сива вдовиця, то ненька моя Україна, своїх вірних синів положила у Кістьми. То і наша біда, то і наша з тобою провина, бо за все на цім світі держати отвіт буде ми. Як голубка горнула до серця синів своїх мати, сама з голоду пухла, а крихти діткам берегла. Ви, синочки мої, молоденькі мої янголята, ви провина моя, ви спокута і віра моя. Ви, синочки мої, ви небесні мої янголята, ви спокута моя, ви провина і віра моя.